20 років Україна не може забезпечити власне споживання власним виробництвом. І від 10 до 30% споживання свинини в Україні це стабільно залишається. І зараз ця історія продовжується, імпорт. Чому так відбулося? Факторів було кілька. Ми втратили темпи розвитку галузі, а в принципі в бізнесі всі досвідчені люди тут присутні знають, що все, що не розвивається, воно занепадає, і вільних місць в глобальному ринку немає, їх потрібно завойовувати, їх потрібно готувати для себе, якщо ми плануємо в цьому ринку бути присутніми. І так вийшло, що Україна втратила цю ініціативу і по поголів'ю свиней, по свинині, маючи площу, часто я порівнюю, таке порівняння дуже для багатьох зрозуміле. Бельгія, вона за площею як одна область України, а свиней на свинокомплексах там утримується вдвічі більше, ніж в Україні в 24 областях до війни.